Сьогодні у нас на огляді ось іще один такий острівець енергонезалежності. Це мінімальний пакет, який повинен бути, я вважаю, ну, в кожній квартирі, в кожному домі. Взагалі це перейнято із безперебійного живлення для відеонагляду, для сигналізації, але використовуємо його. Це ми вже купуємо третій. Такий у нас навіть четвертий. Цей у нас самий такий мощний. Ми хочемо зробити в одній з квартир такий острівець незалежності. Що ми маємо? Дивіться, у нас оснащено двома отакими, це у нас Type-C і у нас обичне звичайне USB. На виході ми маємо 120 Вт. За допомогою цього ми зможемо заряджати через адаптер, через шнурочок ноутбука. Тепер у нас є акумулятор з отакою от ємністю, він 12-вольтовий. На виході у нас теж по 12 вольт є два таких виходи. Це для роутера. Дивіться, як ми будемо його використовувати. Оце у нас буде роутер. Оце ми можемо підключити одну 12-вольтову лампу для освітлення настільну. Вона теж оснащена теж таким гніздом. Потім це у нас буде оснащено для зарядки телефона або ноутбука. Ну і це ми можемо використати сюди, підключити, наприклад, LED-стрічку для освітлення. Ємність велика, тому ми сподіваємося, що вистачить на довгий період. Я ще раз нагадую, це ми вже купуємо таку четверту штуку. Ми оснащуємо її в офісі, вона стоїть кругом. Класна штука. Це не саморобка, це китайський виробник її виробляє. Ну, довольно таки непогана фігня. Вона себе зарекомендувала з найкращої сторони.